Всім привіт! Запрошую вас до країни дорожніх знаків. Дорожні знаки знай, правила соблюдай. Мої любі малята, сьогодні ми з вами вирушаємо в школу пішохідних наук. Ми навчимося з вами правильно переходити вулицю. Ми вивчимо дорожні знаки, які нам допоможуть це робити безпечно та збережуть наше життя і здоров'я. Тож починаємо вчитися. І перший знак, який ми з вами повинні вивчити, це знак пішохідного переходу. Або по-іншому і його ще називають зебра, тому що його малюють на асфальті білою фарбою, як зебру. Коли ви приходите до пішохідного переходу, ви обов'язково побачите знак. Там намальован чоловічок, який переходить по зебрі. Але іноді цей знак намальован зі сходинками. Це значить, що пішохідний перехід спускається під землю. І вам треба перейти дорогу під землею для того, щоб зберегти ваше життя. Коли ти знаходишся на пішохідному переході, то обов'язково ти повинен тримати дорослого за руку і його не відпускати. Спочатку подивись наліво, а потім, коли ти дійшов до середини дороги, оглянися направо. І тільки після того, як не буде транспорту або він зупиниться для того, щоб тебе пропустити, переходь. Ні в якому разі не переходь дорогу там, де нема позначки пішохідного переходу. Це неправильно. А це знаки, які позначають зупинку громадського транспорту. Тобто, якщо ти бачиш ці знаки, значить десь є зупинка, на якій зупиняється тролейбус або трамвай, якщо він є у твоєму місті, або маршрутне таксі.
Якщо тобі потрібно перейти дорогу, а стоїть тролейбус або маршрутне таксі, то тобі потрібно його обійти ззаді. Коли ти обійшов його, подивись, не видно там транспорту. Якщо ти його не побачиш, то обов'язково переходь по пішохідному переходу. А трамвай треба переходити попереду, тому що він їздить по рейках, як потяг, і він побачить, водій трамвая побачить тебе обов'язково. А це спеціальні знаки. Знаки, які показують, що коло дороги є спеціальна доріжка для велосипедистів або вдоль дороги є пішохідна доріжка, по якій можуть йти пішоходи. Якщо ви побачили на дорозі круглі червоні знаки, це знаки, які забороняють ходити пішоходам або їздити велосипедистам. Запам'ятайте їх, вони круглі і червоні. І так, ми з вами запам'ятали, що круглі червоні знаки забороняють, але є трикутні червоні знаки, які попереджають водіїв про те, що десь близько є світлофор і є діти. Оцей значок, на якому намальовані два чоловічка, це значить, що попереду можуть бути діти. Їх ставлять коло шкіл, дитячих садочків, ігрових майданчиків, спортивних стадіонів, там, де можуть вибіжать діти. А трикутний червоний значок зі світлофором позначає, що десь дуже близько є світлофор і треба звернути на нього увагу. Але є ще дуже багато різних попереджальних знаків. Ми про них з вами будемо ще розмовляти. Вони попереджають і водіїв, і пішохідів про різні небезпеки, які можуть їх очікувати на дорозі. Але іноді ви можете побачити на перехресті регулювальника. Це такий міліціонер, який знає всі-всі правила.
І він регулює движення транспорта і пешоходів. Це коли не можна поставити світлофор або не можна поставити якісь знаки, то тоді стоїть регулювальник, який керує движенням на перехресті. А закінчити наш перший урок в школі пішохідних наук я пропоную чудовим віршиком про світлофор, який завжди допомагає пішоходам і водіям. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати. Вірно, кнопки натискати. Як червоний – зупинись. Жовтий – будь уважним, оглянись. А зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Сподіваюсь, мої любі, вам було цікаво. Якщо ви хочете, то намалюйте мені дорожні знаки, які ви запам'ятали.